Росія офіційно сміється над вимогами Заходу і переконує, миру без пострілів не буває. Так ситуацію з постійним порушенням однією стороною Мінської угоди охарактеризував міністр закордонних справ Росії. Відведення важкого озброєння з лінії розмежування – одна із засад Мінських угод, що гарантує перемир'я.
Я думаю, что все очень просто объясняется.
Замість цього сепаратисти закріплюються в Маріупольському напрямку. А ЄС та Сполучені Штати погрожують негайними і суворими санкціями в разі нападу на місто.
Пытаются нагнетать. Выдвигаются смехотворные, по большому счету, требования, которые полностью поддерживают точку зрения киевских властей, а они, как вы знаете, заявили, что начнут отвод тяжелых вооружений, только если сутки или двое продержится тишина без единого выстрела. Все прекрасно понимаем, что идеальных перемирий, идеальных режимов прекращения огня не бывает.